Акторка з блогу створила бренд на сто мільйонів доларів. Ідея з валіз починалась з особистої болі. Це Шей Мітчелл, це акторка, блогерка і зірка серіалів. Вона постійно подорожує, і кожного разу одна й та сама проблема. Чемодани або незручні й некрасиві, або красиві, але за ціною як люкс сумка. І тоді, і тоді вона подумала, чому ніхто не робить валізи, які виглядають як люкс, але коштують як Zara. Так з'явилася ідея Béis – бренд зручних і стильних валіз за доступною ціною. Спочатку вона не продавала напряму, а використала свій блог. Просто показувала свої поїздки, як пакує речі, як виглядає її валіза в кадрі, і люди самі почали писати в коментарях, де ти купила таку валізу, де ти взяла таку сумку. Далі команда вже підключила контент. Це розпаковки, відео з деталями. Бренд почав різко зростати. У дві тисячі вісімнадцятому році Шей запустила бренд, а в двадцять другому виручка вже становила понад сто мільйонів доларів на рік. Béis офіційно увійшов до списку найшвидше зростаючих брендів у США. Що найважливіше, біль – це не проблема, це твоя майбутня ідея для бізнесу. Якщо вас щось дратує, можливо, саме в цьому і є ваш мільйон. Як у Шей Мітчелл із блогу у глобальний бренд.